Часто виникає така проблема і, звичайно, запитання, як обрізати старий, старий, дуже старущий ялівець. От реально, от приходять люди, дивляться на нього, він весь сипеться, всередині все колеться і просто не знаєте, як зробити. Зараз я вам покажу дуже елементарне рішення цієї проблеми. І, по-перше, для того, щоб його не викапувати і не вивозити з ділянки, ви зробите надзвичайну красу. Тому дивіться. Ось, виходить, тут є <clears throat> такий ялівець, а тим більше, коли він козацький, козацький, це ви з нього не зробите ніякий топіар, ви ніякі подушки не настрижете, тому що така, ну така це рослина, що ви нічого не зробите, понімаєте? Оце єдина проблема. Ним, що ви ні подушки, нічого не зробите. Його або викидати дуже далеко, або щось робити. Дивіться, в тому році це така була величезна, величезна, ви розуміли, купа ялівця тут і ось тут. Оце ми спіральки нарізали, бо зараз <clears throat> пів на сьому ранку, бо треба ще ж на 9 вспіти в магазин. І тут така була купа ялівця. В тому році, що я зробив, я вам покажу результат, що зараз вийде. І ви бачите, вже такі є контури свого роду, такі плавні лінії, такі горки свого роду зроблені. Ось така купа була. Що я зробив? Я просто підходжу до нього. Спочатку обходжу по кругу, чи цей, чи ось цей, наприклад. Ось тако я стану, щоб вам було зручніше видно. Чи цей, я обходжу по кругу, його прорізаю. Прорізав по кругу, зробив такий контур, лінію. Потім я, бачите, такі ступеньки йдуть. Потім, ось зверніть увагу, ось так. Ось бачите, це буде зараз зрізано, я вам покажу потім вже, коли буде зрізане. Ось тако. Починаю вирізати низ по кругу, роблю такий круг. Тобто потім ще один роблю по кругу круг, таку ступеньку другу роблю. І кожен раз, коли я це зрізаю, оцей низ, я тут теж тако коригую. Зараз я вам, коли обріжу, тоді більш детальніше я вам ще поясню. Да, звичайно, дуже класно, якщо у вас є кущоріз. У мене ось бензиновий, йому все одно, що різати. Але це дійсно так, але він рубає, просто рубає. Ну і, звичайно, ножниці для страховки, десь там щось підрізати. І таке є ось у мене мастило, яке я використовую. Дуже класне мастило. Для таких ножиць, для таких сікаторів, для кущорізів дуже класно. Якщо комусь буде воно цікаве, це мастило, можете зайти на сайт Fonarik.ua, ввести промокод Боднар, з маленькими буквами по-англійськи Боднар, і получите 10% скидочки. Собі там багато різних є товарів, але мастило я беру там. Тому реально класно працює. Дивіться, який жир.
Чітко змащене, весь бруд воно саме виїдає. Ось це мастило. Що саме цікаво, що воно не шкодить для рослин, що саме немало важно. Тому ось дивіться так, покажу вже буде в кінці, який результат з цих кущів. Поняли, да? Давайте подивимося на результат. От бачите, це організація. Тому дивіться, бачите, з цього боку садочок, газончик, а по ту сторону ось така виходить краса. Коли дійсно адміністрація і люди, які тут працюють, дбають про красу. Ось такі, виходить, бачите, фантомні якісь такі кущі, необичні, вони взагалі здалека дуже класно виглядають. Бачите, зараз я вам покажу тако зблизька, щоб ви розуміли, ось такого сонечко краще падає. Бачите, як виходить. Оце така виходить структура. Дивіться, тут така піраміда. Бачите, ось така виходить. Все настрижено, все чудово. Ось бачите, зробив, іду один контур пройшовся, потім пройшов другий, тут підрізав, тут порівняв, підрізав, порівняв, підрізав, порівняв. Так само тут. Коли у вас така величезна, виходить, маса ялівця, не викидайте. Не викидайте і не займайтеся ерундою, не треба на якісь то піар їх різати. Ось його, просто хаотично, тут не треба виводити конкретні лінії. Чим, вибачте за слово, дебільніше лінії ці знаходяться, горки такі свого роду, тим воно набагато виходить красивіше. Поняли? Дивіться, бачите, зігзаги, вище, нижче. Поняли? Тому так. Не бійтеся, працюйте. Ви навіть це можете самі з цим справитись. Тому така от ситуація.